Всім доброго ранку. Так, ну що, у нас сьогодні 6 число, п'ятниця. Сьогодні свято Святого Миколая. Я всіх вітаю з цим святом. На годиннику 8:53. Взяв перше замовлення по болту, мінімалочку 150 за 2 по райончику, не знаю, може по райончику і покатаю, буде видно, і як воно, що воно буде. Сьогодні сильно багато, то есть, працювати не буду. Ну, вечором то по-любому, то есть, попрацюю, то понятне діло. А так, навіть може в годину пік вечором, скоріш за все, працювати не буду, тому що я думаю, що будуть дуже-дуже великі, блін, пробки. І це 100%, блін. Так що, коротше, буде видно, время, як говориться, покаже. Поки що працюємо, навірно, то есть по райончику, а далі буде видно, що воно, то есть, скаже, покаже. Так що, погнали працювати. То, що говорив, коротше, блін, що покатаємося по райончику, далі буде видно. Прилетіло наступне замовлення 350 за 13 на Голосієва, я по болту, я щось його, коротше, прийняв, подивився, блін, там їхати десь півгодинки, то есть плюс-мінус, блін, думаю, пойдет. Коротше, поїду, може, на правий берег, а далі буде видно. Не забувайте, під кожним відео я ж залишаю ссылку на телеграм-канал, телеграм-чат. Я создав для спілкування, для пропозицій, для запитань, ну, все і про все. Добавляйтеся, чат лишнім в таксі не буває, тобто люди потрошки додаються, от, та й добре. Так що чекаємо вас в нашому телеграм-чаті. Вже на годиннику 10:51. Так, останнє замовлення я зробив. Ух ти, блін, три подачі. Останнє замовлення я зробив 151 за 6, ну, грубо говоря, за 7 кілометрів. По уклончику ж виїхати із центра на Солом'янку. Вот. Дівчина дала 200 без решти, за що їй дуже дякую. Вот. Так що працюємо далі. Зараз включив болта і зараз включу уклончика по фільтрам, по спальникам.
Прилітало мені замовлення по уклончику 170 за 6. 170 за 6 десь на Юнацьку вулицю на Теремки. Вот. І в то же время мені прилетіло по болту з меншою подачею 340, по-моєму, чи скільки, чи 336, щось таке, за 16. То я взяв на лівий берег замовлення. І яке би ви взяли замовлення? Я таке взяв. Поїду на лівий берег, а далі буде видно. І так, закінчив я на Аболмосова на Лівобережці. Це замовлення 337 за 15,5. Робив його 26 хвилин. Бомба, бомба. Звісно, і зараз на заправочку, бо газ закінчився. Я щось думав, що цей, він трошки пізніше закінчиться, але закінчився зараз. Вчора поміняв газовий редуктор, так що розхід должен уменьшитися. Вот, бо він уже проїхав більш 100 тисяч кілометрів, то його треба було замінити. І вчора поміняв редуктор 3450. Вот, це з роботою. Там, де я і встановлював газ, там я завжди це все і роблю. І плюс 300 гривень зразу поміняв фільтра газові. Так, 470, ну а так, типу як скидочка, і якщо все разом, то 300 гривень. Так що якось так. Зараз заправлюсь і теж хочу подивитися, який буде розхід. Він повернеться до мого розходу, той, що був раніше, чи не повернеться. Так що їдемо на заправочку тут на рядышком.
Так, ну що, заправився я. Взяв собі кавусика америкусика. Вот, мені Вок теж поздравив зі святом Святого Миколайчика. Вот, з подарунково можна буде взяти або якийсь смаколик, або випічку. Так що, то есть, подивимося, або сьогодні, або завтра заїду, то якраз вже до кави в слідуючий раз буде щось вкусненьке. Так що якось так. На годиннику зараз без 20 12. Попрацював я 2,5 години на даний момент. І зараз 5 хвилин, перекурчик і за роботу. Так що якось так. І подивимося, що в мене буде по витратам палива. Так, ну що, попили каву і пора за роботу, за роботу, за роботу. Взяв, прилетіло мені по фільтрам, по уклончику з коефіцієнтом 1,1, 298 за 15 і на Оболонь. Так що їдемо з подачею 1,3 кілометра. Короче, покатався, покатався, то на Оболонь, короче, ж поїхав, то з Оболоня на Виноградар поїхав. Приїхав на Виноградар, блін, думаю, я отсюда уїду чи не їду, блін. В ефірі висіли замовлення, блін, 300 за 14 в центр. Ну, думаю, хорошо, взяв, блін, отмена. 280 за 12 взяв. Только начинает трогаться, отмена. Ну, думаю, ладно, блин.
Стою ще на фільтрах, Uklon включений, Uber включений, прилетіло мені 301 за 15 на Троєщину. Але нічого, я туди вийду 100%. Так що погнали працювати. Приїхав я на Троєщину і, слава Богу, довго не чекав. Це дуже добре. Прилетіло по болту замовлення 367 на Теремки за 18 кілометрів з подачею 1,8. Так що їдемо. Не стоїмо, уже хорошо. Так що працюємо. І так, приїхав я в центр на Мечникова 285 за 11. Робив це замовлення десь приблизно 25 хвилин. І зараз буде невеличкий перекурчик, треба трохи і ноги розм'яти, а потім далі працювати. Так, ну що, перекусили 30 минут, підкріпилися, перекурили. Не знаю, зараз два варіанти. Або мені прийде замовлення додому, або поїду далі десь працювати по правому берегу. Буде видно. Працюємо. Так, ну що, приїхав я на Лісовий проспект по дуже гарному тарифу. Музику виключимо. 495 за 12 чи за 13, там щось типу такого. Дуже гарний тариф. Я його робив десь хвилин 27-28. Коротше, з подачею до 35 хвилин. Так що зараз треба ще вибратися з цього району, бо тут і світла немає. І це, звісно, треш. Зараз щось будемо шукати, а що робити? Заманила мене ціна на лісний район, але нічого. Будемо вибиратися, виберемося. Куди ми дінемося. І так, приїхав я на Гарматну. Я думав, що на лісному я буду дуже довго, але тьфу-тьфу-тьфу, блін, виїхав буквально хвилин 5. Приїхав я на Гарматну по ось такому чудовому замовленню 463 за 20 і робив я, по-моєму, то лі 30, то лі 35 хвилин, щось типа такого. Так що зараз будемо працювати далі, щось ловити.
І так, я вже в центрі. Короче, де я там був, я вже і забувся, де я був. На Гарматній я був. З Гарматної я поїхав на Виноградар. 667, по-моєму, чи скільки за 12 кілометрів. Скріншотик я теж прикріплю. І оттуда з подачею, правда, 2,5 кілометра я обратно приїхав в центр. 312, по-моєму, за 10. Вот. Зараз в центрі шукаємо, куди би, що його, то есть, поїхати. А я вже, наверное, в принципі, і буду брати 255 за 7 на Лобановського з подачею 0,5. Так що погнали далі працювати. Тьфу-тьфу-тьфу. Хух. Так, ну що, на годиннику 8:25 відпрацював я всі коефіцієнти максимально. Во. Зараз все, я зараз їду на обід. <laughs> Типу обід, ну вже ж вечеря вже ж, по суті, блін. <laughs> Вот, то есть, то, короче, сейчас надо по берегу перекусити, блін, і їхати в центр, бо я в центрі последні два закази зробив 255 за 7 і 199, 190 за 6 по уклончику. І потім ще обратно уїхав 380 за 17 на Вербицького. Все. Я десь зараз постараюсь максимально швидко перекусити і максимально швидко видвигатися в центр. Що я на даний момент відпрацював? На даний момент я повноцінно відпрацював 10 годин роботи. Так що якось так. І так, доброго вечора. На годиннику 9:45. Попили ми каву з товаришем, перекусили на заправочці, перекурили, блін, щось постояли по цепочці в центр, на Подол, то есть по уклончику і по болту. Нічого не прилітало, блін, бачу там центр так, трішки горить у мене, блін, то як, короче, 8 кілометрів, думаю, блін, тулю, короче, сам в центр. Сейчас, наверное, покатаю мінімалочки, блін. Вот, а потом, як загориться, брать заказ на лівий берег додому, та й все.
То есть, а як воно буде насправді, то есть подивимося. Ну, так, примірні наброски в мене такі. Так що їдемо, їдемо, їдемо. Ну що, вже доброї ночі вже. На годиннику 00:10. Вот, так, я вже запаркувався. Трошки запізнився, звісно, вечір останнє замовлення трошки я, звісно, не вгадав. Вот. Але нічого, блін, думав, отміняв по 600, блін. А в итоге поїхав за 415. Во. Ну, головне, що біля дому, ну, рискнув. Не получилось, хто таке. Так, і того, в мене каса 5.35. Скріншотики я прикріплю. По уклону 319 зайшло на сьогодні і 891. Вот. І по болту 3895. У мене, то есть, получилося це все за 12 годин. І плюс до цієї суми стабільно ми прикріпляємо 175 гривень. Тобі ж 5200 в мене сьогодні вийшло. 5200 на кілометраж 277 кілометрів. Це в круг з моїм пробігом. Там десь мого пробіга, ну, кілометрів десь 15, я по своїм справам катався. Вот, то есть, ну, рахуємо в круг 277 кілометрів. Непогані я сьогодні робив замовлення, три замовлення я зробив перед коменданткою ще. І я теж скріншотики прикріплю. А ті замовлення, ті, що в мене були до комендантки, вот, то есть я вроді би знімав і говорив. Там я теж скріншоти прикріплю. П'ятниця мені дуже сподобалася. 5200 за 12 годин. Це вообще бомба-бімба. Вот. Останнє теж замовлення було 415, я ще не положив. 500 без здачі. Вот. Я ще не послажував, ще, короче, бо я щось і почав висчитувати, вона каже: "Ні-ні-ні, типа, не надо".
без здачі. Я говорю, вам дуже-дуже дякую. Дуже-дуже приємно. Так що якось так в мене вийшло. Во. Думав, що сьогодні знімати не буду, але все-таки почав знімати, і вроді би і день пішов. Хоч і вечір чуть-чуть, звісно, ну, рискнув, не вийшло. Але нічого, ну хоч не пустим, бо я вже думав, що я буду їхати вже пустим, а тут по дорозі приходить з метро цей Печерська, блін, заказ з подачею 0,6, думаю, беру, блін, думаю, а що делать? Правда, притірочку трошки, ну нічого. І таке буває. Так що якось так в мене то есть вийшло. Завтра субота, я не знаю, скільки я буду виходити працювати. Подивимося. Зараз ще повітряна тривога, блін. І коли ляжемо спати, це неізвісно. Так що нічого по завтрашньому дню, по часу планувати я не буду. Так що якось так. Не забувайте, будь ласка, підписуватися на канал, ставити лайки, писати коментарі. От, я всім відповідаю. Може, десь там через, може бути, через півгодинки, через годинку, але відповідаю. Також нагадую, не забувайте підписуватися на наш телеграм-канал. Чекаємо вас в нашому чаті для спілкування, для бесід. Ну, все про все. Так що всім тихої ночі. Всім пока. До зустрічі в нових відео.